Давайте ми будемо працювати, а ви будете дивитись.
У Полтаві розпочали ремонт пам'ятників історичного центру міста Білої альтанки та пам'ятника галушці.
На цю альтанку я приїжджала в двохтисячному році. Вона дуже гарна і там є где-то що-то можна подремонтувати. Ну, дуже-дуже.
В цьому році, провевши аналіз, зрозуміли, що вже косметичним ремонтом обійтися не можна. Тому ми зараз проводимо поточний ремонт. Це ми будемо до основи видаляти штукатурку у нижній частині білої альтанки, потім її шпаклювати, заробляти усі шви і по-новому її повністю фарбувати.
Гроші на ремонт пам'ятників спрямували у рамках програми розвитку житлово-комунального господарства рішенням сесії міськради тридцять першого травня. Нині планують витратити близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, говорить Ігор Ляшко.
Поки що заплановано витратити разом із матеріалами, закупкою, роботою до двохсот тисяч на ремонт. Це на ремонт білої альтанки. Дослідивши пам'ятник галушці, побачили, що дійсно зруйнована сама ложка, конструкція ложки. Її треба відновити, перш за все, цю конструкцію, ну і плюс зробити теж косметичний ремонт. Планується виділити десь трошки більше п'ятдесяти тисяч.
Я думаю, що недоцільно.
Во время війни, звісно ж, недоцільно.
Я думаю, що хай лучше гроші туди відправляють на, це, на З С У.
Да, хай хлопцям дають.
Це раз. А во-вторых, нема ж гарантії, що воно щось не бухне і не повредить. Воно ж не в такому же жахливому стані, щоб уже його зовсім там.
Як розповів Ігор Ляшко, без поточного ремонту руйнування пам'ятників може посилитися. Так намагаються уникнути витрат на капітальне будівництво.
В Харкові навіть ремонтують, е, навіть після прильотів прибирають місто, тому якщо це вважають доречним, то чому б ні? Але щоб це не коштувало декілька мільярдів, мабуть, гривень. Якщо це буде якось е, покращувати благоустрій міста, тому я думаю, так. Тому ось навіть у порівнянні з Харковом, чому би ні?
За словами Ігоря Ляшка, ремонтні роботи планують завершити протягом десяти днів. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.